Друзі, привіт! Мене звати Зоряна, і це ви на каналі Зоряне Таро. І це карта дня для вас на п'ятнадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Ну що ж, карта дня для нас. Ой, шістка кубків. Так, шістка кубків. А що в нас на дні колоди? Колесо фортуни, старший аркан. Шістка кубків – це наші емоції, бо кубки – це емоції, а шістка – це минуле. Ностальгія за тим, що було. Можливо, зустріч з людьми з минулого, вже з якими. Також підставляйте кожен під свою ситуацію, це може бути бабуся, дідусь. Ви до них поїхали, вони до вас приїхали, зателефонували, або звістка від колишніх, колишніх знайомих, колишніх сусідів, однокласників, там, ну, будь-кого, людей, з якими ви працювали. Тобто можете їх зустріти, а можете отримати від них повідомлення, дзвінок, звістку, а можливо, це просто ось такі спогади, пов'язані з минулим чи з людьми з минулого. На дні колоди колесо фортуни, тобто щось помінялося, можливо, от воно причетне до цієї ностальгії, це колесо фортуни, що саме воно так повернулося, що ви зустріли цю людину, або вам натрапив альбом на очі, або, можливо, вам, так як це кармічна карта, вам потрібна якась інформація, чи вам потрібна саме та людина. І колесо от під вас все підлаштувало таким чином, щоб ви зустріли цю людину, чи ви натрапили на неї, чи, ну, знайшли її номер телефону. Тобто колесо фортуни вам допомогло, якщо ви потребуєте цю людину, чи щось від неї, то колесо от причетне до тої зустрічі. Або ж, можливо, ця людина потребувала від вас чогось. І знову ж таки колесо фортуни так все зробило, щоб ви зустрілися, знайшли один одного, побачилися. Що нам допоможе сьогодні?
Що нам буде допомагати? О, колесо фортуни. Ця ж сама карта, старший аркан. Ну, тобто, дійсно, це колесо фортуни так зробило, щоб вже підставляйте самі, чи ви зустрінете, чи людину, чи звістка від неї, чи натрапите випадково на... Тобто, коли от на ловця і звір біжить. Ви тільки подумали, і тут бах, і так сталося. Або ж навпаки, ця людина, ви зустрілися, вона каже, я тільки про тебе подумала і, і зустріла тебе. Чи зателефонували ви хтось комусь один одному. Чи, можливо, бабуся чи дідусь потребують вашої допомоги, ви приїхали саме вчасно. Чи зателефонували. Ну, тобто, розумієте. Що буде заважати? Що нам буде заважати? О, п'ятірка пентаклів. Брак ресурсів, можливо, та людина потребує допомоги, а у вас немає лишньої, у вас немає можливості, тому що, ну, п'ятірка пентаклів – це брак коштів, так, бо все ж таки це гроші, енергетика грошей. Вам, вас бракує коштів, можливостей, ресурсів допомогти, якщо це йде мова про допомогу. Або ж у вас немає можливості приїхати, бо знову ж таки брак ресурсів. Або ж може бути погане самопочуття. Ви не можете допомогти чи приїхати, тому що ви захворіли, погано почуваєтесь і не можете, знову ж таки, допомогти. Ну, підставляйте кожен під свою ситуацію. Заважати буде те, що буде бракувати ресурсів. Конкретно вам. Ось такий день. Заховаємо. Можливо, знайдуться ресурси. Тому що колесо фортуни, воно може все різко міняти. Як можете раптово з'явитися можливість, так і раптово можете вилікуватися. Тому заховаємо і будемо надіятися сьогодні на колесо фортуни. Ну що ж, а я бажаю нам всім мирного і спокійного дня, вдалого дня, цікавого дня, цікавих вам зустрічей, приємних новин, приємних емоцій. Проживіть день сьогоднішній з бажанням, з натхненням, з любов'ю, з радістю, з вдячністю. Дякую, що ви в мене є. Ставте, будь ласка, вподобайки. Чекаю на зворотній зв'язок. І хто ще не з нами, підписуйтесь, приєднуйтесь. І почуємось, па-па!